Уявіть, Алібаба проводить нараду з силовиками підконтрольними режиму Зеленського для того, щоб встановити їм завдання тиску на детективів НАБУ та прокурорів САП. Так, це реалії України, коли людина, яка не має жодних повноважень, яка узурпувала владу, привласнивши собі неналежні їй повноваження вищих посадових осіб, проводить наради з керівниками силових структур для того, щоб поставити їм завдання тиснути на антикорупційні органи України. Як ви вважаєте, в нормальній країні, в нормальній, якби всплила така інформація, довго б ця людина була на волі, вважаючи на те, що реальних ні політичного, ні будь-якого іншого імунітету ця людина не має. Це просто фунт, який сидить в офісі президента. Його реальні повноваження – це туалетний папір та папір в принтері у Зеленського. Але він сам присвоїв собі таку кількість повноважень, що він сам більше, чим президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів і всі силовики в країні. І більш того, та людина, той слідчий, який вів справу Міндіча, досі в СБУ, в застінках СБУ. У мене питання, а чого? Яким чином так сталося, що людина, яка сколихнула півсвіту корупційним скандалом в Україні, викрила топ-корупціонерів, зараз під слідством? На підставі чого, не зрозуміло. Це теж доводить, що Єрмак таки давав вказівки тиснути на прокурорів САП та детективів НАБУ. Більш того, ми бачили картонний майдан. Зеленський підтвердив, що вони хотіли зламати хребет антикорупційним органам. Якби то і все. Якщо ви розумієте, і я розумію, що це правда, уявіть, які виблядки нами керують, керують Україною. Це просто дно.